Її паперах немає правди. І із-за того, що в неї стільки неправди, нам хочеться їй сказати, щоб пішла і, і, і не, в- не оберталася.
Мешканка будинку на Відродження дев'ять нарікає нам на те, що її голова О С Б Б затіяла ремонт. Каже, вже місяць намагається для себе зрозуміти, навіщо то треба. Адже, на думку наших співрозмовниць, їхній будинок хоч і старий, але цілком придатний для життя.
Бо я зразу сказала: Тетяна Петрівна, що ви робите? Пам'ятайтеся, йде війна, то не на часі. Краще нам взяти, давайте зберемо, хай скажуть дівчата. Краще давайте ми зберемося на армію і на, на дрони їм це перерахуємо.
Як розповіли лучанки, їхній будинок став учасником програми енергоефективності шістдесят на сорок. Одна зі змін, які планують – замурувати невеликі вікна у під'їзді. Пані Надія обурюється, каже, будинок змінювати не можна, адже він чехословацького проєкту.
Наші ті вікна, скажіть, будь ласка, за кому от як ви рахуєте?
Рішення щодо ремонту обговорювалося ще в грудні минулого року. Тоді на зборах мешканців одноголосно висловилися проти. Однак після повторного опитування виявилося, що вісімдесят відсотків мешканців проголосувало «за». Проте, як виявилось, не всі мешканці довіряють цим результатам.